Коли на подвір'ї замість сміху детонують дрони, дитинство змінюється назавжди. Це реальність нікопольських підлітків, які дорослішають під звуки сирен і вчаться мріяти попри війну. Як живуть та розвиваються діти у місті, що щодня здригається від обстрілів? Чи можливо зберегти внутрішній спокій, коли навколо руйнується все звичне? Ася – одна з таких дітей. На початку повномасштабної війни їй було лише 10. Спершу страх, нерозуміння, перші обстріли, потім тимчасовий переїзд до США. Там за рік дівчинка з мамою повернулися, бо Нікополь – це дім. Тут її мрії, гончарство, англійська мова, тут вона хоче стати вчителькою.
Перший раз, здається, почались гради, і мене мама тоді підірвалася за шкірку мене в коридор. Я не те, щоб злякалася, просто не зрозуміла, що відбувається.
Мама Асі Ольга не приховує новин про війну, але й не загострює увагу. Каже, правда має бути в житті дитини, але збереження психологічного комфорту не менш важливе.
Ну, ми ж не можемо знаходитись в вакуумі взагалі. Ну, тобто вона как би чує, що ми з чоловіком, що ми дивимося, как би, які новини дивимося, що в місті происходить, ми ж спілкуємось, тобто, ну, как би, вона не зовсім, ну, і водночас ми не акцентуємо.
Сімейна психологиня Ірина Штанько каже, що розмовляти з дітьми та підлітками про війну необхідно. Мовчання або замовчування – це ризик втратити довіру. Спеціалістка наголошує, всі почуття необхідно проживати.
Все-таки говорити треба. Чому? Тому що коли ми говоримо, особливо цей досвід наш нікопольський, десь був прильот, і я почув сильний вибух, да, як я злякався, як в мене там серце вистрибувало, ми обов'язково маємо це проговорити до того, як лягти спати. Бо коли ми отримали отакий якийсь стрес сильний, да, і про це не поговорили, лягли спати, воно буде в нас осідати в нашу підсвідомість, воно буде продовжувати жити, накопичуватися оцей негативний емоційний заряд, і буде чекати просто слушного моменту, щоб це було виражено, але воно буде вже виражено якимись некерованими засобами. Тобто це може бути гнів, це може бути напад страху, паніки чи щось інше. Також важливо дітям пояснювати, що саме відбувається, вони мають розуміти.
Дар'ї 16. Вона ніколи не залишала Нікополь. Саме тут зустріла 24 лютого. А коли почалися обстріли, дівчина вперше відчула, що таке тривога. На щастя, сама вона не постраждала, бо вчасно вийшла в коридор. Однак згадує, якби затрималась у кімнаті надовше, то наслідки були б куди трагічнішими.
Коли от тільки почалась війна, і першої сирени я прям злякалась, у мене руки тряслись, але потім, коли вже почалися обстріли, я чомусь це якось спокійніше сприйняла.
Але ну, от коли воно прям ближче до мого району, то, звісно, напрягаєшся, бо ну, не хочеться, щоб це був твій дім. Тільки я зачиняю двері своєї кімнати, і воно прилітає. І саме прилетіло, ну, от моя кімната, і от прямо тут, відповідно, на п'ятому поверсі це прям дирка у стелі і їхня підлога, моя стеля отак от просіла, і, виходить, ну, арматура чудова була і не зламалась. Відповідно, у мене тільки тріщини були. Але все одно дуже страшно, тому що, ну, я потім ще уявляла, що а якби воно все ж таки не витримало і впало, а якби я, ну, не зреагувала, що треба вийти, а якби я лишилась на балконі, типа, от уже відремонтували, зараз у нас там нова стеля, все хорошо, я все одно дивлюся на неї іноді і розумію, що, ну, от, а якби сталося інакше.
І Ася, і Даша знайшли свій власний спосіб боротися зі страхом – творчість. Разом займаються гончарством. Кажуть, це заспокоює, допомагає не думати про війну.
Дуже класно, коли ти відчуваєш цю глину, і вона ніби частково стає частиною тебе, ви з нею разом, і воно потім ще особливо приємно бачити прогрес порівняно з тим, що вперше заняття у мене вийшло, і що я можу зараз, це прям офігеть. Потім я зараз в'яжу і печу хліб. Мені це дуже подобається. Дивитися, як він змінюється, що в ітогі виходить. Ну, і читаю, коли є вільний час.
Недавно почали, десь місяць, мабуть, тому з мамою ходити на розтяжку, займатися, тому що я колись займалася акробатикою, але бросила. І закінчила музикальну школу недавно, в цьому році. На гончарне ходжу. Відволікають мене від того, що відбувається, заспокоюють трохи, особливо в'язання. Я дуже багато в'яжу, і в мене просто немає часу на те, щоб думати, що <laughs> про інше.
Дівчата вивчають англійську мову і подальшу професію пов'язують із нею. Даша мріє перекладати книжки, Ася хоче навчати дітей. Вони точно знають, що хочуть жити у вільній, мирній Україні і що дорослішати під обстрілами не означає втрачати майбутнє.